Кулемет системи Максима, проект
1883 року.
Раніше була спроєктована установка Токарєва. Ця установка складалася з чотирьох кулеметів. Так як зенітка Токарєва, вона складалася з чотирьох кулеметів, але вони йшли в рядочок. То для того, щоб була більша щільність вогня для збиття шахедів, попросили, щоб чотири кулемета стали не в рядочок, а от в такі системи, як зараз. Також дуже довго хлопці морочилися з магазинами для того, щоб були балансири. Ну і, звичайно, це курки, тобто на кожний кулемет окремі зроблені курки. І зараз хлопці будуть перевіряти, як ця система працює. І дай Бог, щоб все більше і більше було враження шахедів. Якщо це вдасться, то можна цю систему масштабувати і працювати в такому форматі. Вперше виробництво «ЩИТ» поставлена була амбітна задача від 17-ї бригади Національної гвардії зробити Максим із чотирма кулеметами, станину на Максим. І зараз ми це зробили і передаємо 17-й бригаді, щоб вони все більше і більше збивали шахедів. Слава Україні!
Героям слава!